Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Хто вони, творці української держави?». Ми веселі й кмітливі, до навчання не ліниві. Побажаємо нам натхнення за роботу в добрий час. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? двадцять перше. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Кого ж називають головним у племені? Це в нас вождь. Кого називають головним у королівстві? Король. А у князівстві – князь. Люди за всю історію свого існування переконалися, що тільки в спільній діяльності держава може процвітати. У спільній колективній або гуртовій роботі має бути ведучий, тобто керівник. В давні часи племена обирали вождя племені. Королі були на чолі королівств, князі – князівств. Царі, султани, імператори ставали правителем держав. Першою державою, що об'єднувала велику територію нинішньої країни, стала Київська Русь. Центром її стало місто над Дніпром Київ, що опинилось на перехресті великих доріг країни з півночі на південь та заходу на схід. На чолі держави був князь, а разом зі своїм військом, дружиною, князь збирав данину з людей, вів торгівлю з іншими країнами, мешкали князі та дружини в укріплених поселеннях, які згодом перетворювалися на міста. Кожне князівство мало свою територію, воно могло її розширювати або втрачати у часи війни і поневолення. Поневолювати – це означає позбавляти волі, незалежності, підкоряти своїй владі. Данина – це регулярний збір від народу до княжого двору різних цінних речей – хутра, воску, меду. Перші київські князі – це Олег, бачимо, Ігор та княгиня Ольга. Вони дбали про збільшення території держави та зміцнення її величі. Вони дбали про захист держави від нападів ворогів, домовлялися з сусідніми державами про мир. За такі домовленості київські князі сплачували сусідам данину. Екскурсія Києвом не обходилась без відвідання Володимирської гірки. Свою назву вона дістала від пам'ятника князя Володимира. Ось ми бачимо пам'ятник і портрет князя Володимира. Встановлено понад сто шістдесят років тому. Кияни вшановували князя Володимира за те, що він дбав про добробут людей в своїх володіннях, підтримував мир і дружбу з правителем сусідніх держав та заснував нові міста. Під час його правління почали карбувати срібні та золоті монети, на яких було зображено тризуб. З того часу минуло багато років, тризуб став гербом України. Після князя Володимира продовжив володарювати його син. Ось бачимо його друге зображення, це Ярослав. Молодий князь сприяв поширенню освіти та культури у державі, для чого заснував першу бібліотеку. За часів князювання Ярослава було укладено перший збірник законів для князів «Руську правду», споруджено Софійський собор у місті Києві.
І бачимо, чиї ж портрети зображені. Перше це у нас якраз Володимир Великий, князь Київської Русі, і Ярослав Мудрий, так само князь. За особливі заслуги перед державою президент нагороджує громадян України, а також іноземних громадян державним нагородами. Найвищим нагородом є орден князя Ярослава Мудрого, орден княгині Ольги та орден Данила Галицького. Будь ласка, розгорніть зошити на сторінці сорок другій. Познач назви старовинних міст України. Це Київ, Чернігів. Зберіть, будь ласка, літери та відновіть ім'я князя, який заснував першу бібліотеку Київської Русі, та запишіть. Ярослав Мудрий. Правильно. Записали, будь ласка, на лінії. Ярослав Мудрий. Так, подивимося. Між дев'ятим та десятим століттям виникнення князівств, з десятого по тринадцяте з половиною існування Київської Русі, середньовічної держави, з початку п'ятнадцятого і спаду вісімнадцятого це виникнення козацтва, ліквідація та занепад козацтва, тут бачимо відродження козацтва, і двадцять перше століття – це час, який ми живемо. Отже, на основі цього цієї часу, так, промені історії, часову промені історії, давайте з вами дамо відповідь на такі запитання. Століття, в якому існувала держава Київська Русь, з якого? З десятого по чотирнадцяте. Записали, будь ласка. З десятого по чотирнадцяте. Століття, в якому почали створювати перші князівства. У дев'ятому столітті, записали, будь ласка, у дев'ятому столітті. Століття, в якому розпочалось відродження козацтва. У двадцятому столітті. Записали, будь ласка. У двадцятому столітті.
Так, установіть відповідність між купюрами та портретом видатних українців, які на них зображені. У нас є Франко, Хмельницький, Михайло Грушевський, Іван Мазепа. Так, на п'яти гривнях це у нас Богдан Хмельницький, на десяти гривнях це Іван Мазепа, на двадцяти гривнях це Іван Франко та на п'ятдесяти гривнях це Михайло Грушевський. А ваше буде творче домашнє завдання – вигадати власний ескіз української купюри будь-якого номіналу, який ви тільки забажаєте. Малюєте і думаєте, хто там був би зображений. Для захисту своїх територій народи створювали держави. Першими творцями української держави ставали князі, королі, які були на чолі країни та дбали про її розвиток. Український народ зберігає та вшановує пам'ять про історичних осіб, споруджуючи їм пам'ятники, називаючи вулиці, міста на їхню честь. Пам'ятники княжої доби, коли на чолі держави були князі, в Україні є храми, наприклад, Софійський собор, Кирилівська церква в Києві, собор Бориса і Гліба та Спасо-Преображенський собор в Чернігові. Отже, який був ваш настрій, що сподобалося, яких результатів ви досягли, чим би ви могли допомогти іншим, які у вас сьогодні труднощі виникли. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.